Ми коли починали обговорювати, думали про дітей, про допомогу дітям такими творчими методами, як ми можемо їм допомогти. Але мені здається, що найкраще, що ми можемо зробити, це допомогти мамі. Чим спокійніша мама, тим спокійніша дитина. Важливі речі, бо дійсно для дітей зараз дуже багато викликів. Діти ростуть, кожен їх рік він наповнений якимись важливими подіями, які в подальшому вплинуть на їхнє життя. Ну і я думаю, що якщо ми допоможемо мамі бути спокійнішою, мамі наповненою, мамі бути ресурснішою, мамі розуміти, що з нею відбувається, вона далі таким чином, безумовно, допоможе своїм дітям теж справлятися з тими викликами, які на сьогодні існують. Тому дійсно ці дві зустрічі, які ми вже провели, вони дають можливість дійсно говорити, що всі ми на сьогоднішній день, ну, сьогодні з тими роботами, про які я бачила, про які ми сьогодні говорили, з батьками, з мамами, всі про те, що нам не вистачає свободи, але з іншого боку, вони всі про те, що у нас дуже багато всіх сподівань на те, що наше життя поновиться, що наші сади розцвітуть, ну і що ми заживемо повноцінним життям, і хотілося б, щоб, безумовно, це сталося швидше. Але, звичайно, для мам багато сьогодні викликів взагалі, як взагалі для жінки багато сьогодні викликів, тому що жінка це і мама, звичайно, да, це жінка, у якої діти, яка турбується зараз про дітей. Якщо говорити про переселенців, то зазвичай це саме на плечі жінки лягає весь тягар. Бути переселенкою, облаштовувати побут, турбуватися про дітей, займатися, влаштовуватись на роботу, знаходити якісь ресурси для проживання. Я думаю, що важливо згадати про жінок, які чекають сьогодні чоловіків, які воюють, про жінок, які втратили синів, чоловіків, батьків, дітей, про жінок, які чекають своїх чоловіків, вони не знають, де вони знаходяться, бо вони безвісті пропавші. Я думаю, всі ці категорії, ну, дуже важливо зараз, мені здається, підтримувати жінку. Ну і так склалося, що в нашому проєкті в основному це жінки, які є переселенками. Я маю свій досвід біженства, і мені здається, що це саме найгірше, що сталося в моєму житті. Не мати можливості поїхати додому. Мені здається, це, ну, така досить, досить тяжка, тяжка історія. Деякі жінки не знають, чи вони взагалі повернуться додому. Можливо, їм треба вже влаштовувати своє життя на новому місці. І, звичайно, ці травми психологічні жінкам потрібно допомагати справлятися з ними. І засоби творчі, вони, мені здається, дуже допоміжні в цьому, тому що не кожній жінці можна забезпечити психотерапевта, з яким вона буде працювати. Але мені здається, що показати і навчити жінку, як вона може себе висловлювати, як вона може отримувати ресурси. Так як сьогодні, і група сьогодні багато про це говорила, наскільки вони були натхненні, наскільки вони ці години, які вони проводять тут, наскільки для них вони сповнені дійсно турботи.